Любі друзі, це найлегший рецепт котлети по-київськи. Ви просто не уявляєте, наскільки швидко вона готується. Усі хотіли, щоб я вам показав, як готується котлета по-київськи, друзі. І сьогодні я вам покажу рецепт, ви знаєте, так, що зможе повторити кожен. Бо цей канал «Щасливий Кухар» – це про рецепти, які легкі, доступні абсолютно для кожного. Тому не гаємо часу ні хвилини, щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця і будемо починати. Ну а почнемо ми, друзі, приготування з того, що знаходиться всередині котлети по-київськи. Що там є? Це вершкове масло з зеленню і чесничком. Дивіться, нам потрібно кріп, у мене тут 30 грам свіжого кропу. Переважно котлети по-київськи стебла не використовуються, тому я їх відрізаю. Тепер наша задача дуже дрібненько кріп нарізати. Ось так беру і шинкую дрібно-дрібно. Тепер нам потрібна глибока миска. Зараз цей кріп я переставляю в глибоку миску. Аромат свіжого кропу, друзі, це щось неймовірне, особливо коли готуєш цю страву зранку, аж настрій піднімається. Наступне, друзі, що нам потрібно, це я візьму кухонні ваги і візьму вершкове масло. Сьогодні я буду готувати 4 котлети по-київськи. Тобто мені потрібно 200 грам масла, по 50 грам масла на кожну котлетку. Масло додаю сюди до зелені і відважую собі так 200 грам вершкового масла. Тепер ми додаємо 2 зубчика чесника. Потрібно його натерти на самодрібнішій терці, який у вас є. Ну як може бути ця заправка без чесничка, правда? Чесничок натираю сюди. Ось так. Тепер потрібно трішки цю всю консистенцію приправити, друзі. Я пропоную в цьому рецепті використовувати тільки сіль і тільки свіжомелений перець, нічого більше не додавайте. Так, трішки солі, трішки. Достатньо. Ну і додаємо трішки чорного перчику. І тепер все це гарно переминаємо виделочкою. Ось так, з чесничком, з укропчиком, друзі. Потрібно все це довести до однорідної консистенції. Рекомендую завчасно дістати вершкове масло з холодильника, так легше вам буде переминати все це виделкою. Воно буде м'яке, за рахунок кімнатної температури трішки розтане і буде вам комфортно це все робити. Перемішав до ось такої, друзі, консистенції. Все, це якраз готова консистенція, щоб сформувати те, що нам потрібно. Зараз я вам все буду показувати. Тут у мене, друзі, на столі я розстелив харчову плівку. Тепер дивіться, беремо всю цю консистенцію, силіконову лопатку, надаємо ось такої форми, бачите, у формі ковбаски. Ось так, силіконовою лопаткою це легко все робиться. І виставляємо цю ковбаску сюди на харчову плівку. Ось так. Тепер ми ось так накриваємо харчовою плівкою і цю ковбаску робимо трішки таку довгу. Ось так. Тепер ми беремо ці краєчки і ось так закручуємо.
Ось така вийшла у нас заготовочка. Ці хвостики ось так підгорнули і готово, друзі. Повинна вийти ось така заготовка. Тепер ми це вершкове масло з зеленню ставимо в морозильник, нехай воно повністю заморозиться. Це приблизно там 15-20 хвилиночок. Ну а поки масло заморожується, друзі, будемо відварювати картопляне пюре, тому що котлета по-київськи, звичайно, що подається з картопляним пюре. Не забуваємо посолити. І на вогонь. Нехай готується картопелька до готовності. Включаємо тепер камфорку. Ставлю розігріватися каструльку. Це антипригарна каструлька від фірми Maggio. Чому я використаю, друзі, цю каструлю? Тому що у неї високі борти. І ми сьогодні, ви знаєте, будемо обсмажувати котлетку у фритюрі. Тому що котлета по-київськи смажиться у фритюрі. Для цього я використаю 1 літр олії. Наливаю сюди 1 літр олії. Я тут сильно з вогнем, друзі, не газую, ставлю на такий середній вогонь і нехай у мене олія розігрівається там приблизно 5 хвилиночок. Та? Як зрозуміти, що олія розігрілася? Вона так легенько почне диміти. Знаєте, ви тако зразу будете бачити, що вона розігрілася. Все. Потім я вам ще раз покажу, як це перевірити вже коли будемо переходити до самого смаження. Ну і переходимо до основного інгредієнта, друзі, це курячий фарш. Тут дві причини, чого я його використовую. Перше, я вам пообіцяв, що це буде найлегший рецепт, який взагалі може бути. Ну і друга причина, я прихильник того, що котлета готується з фарша, правильно, друзі? Можна використати куряче філе, можна використати кісточку і так далі. Тобто з цим всім треба гратися. Якщо маєте час, можете готувати по тому рецепту, де входить, тобто де ставити треба курячу кістку, але можна приготувати набагато швидше і буде смак одинаковий. Тут у мене 600 грам курячого фарша. Ми його приправляємо тільки сіллю і чорним перцем, нічого більше не додаємо, смак не перебиваємо. Нам дасть смак вершкове масло із зеленню і з чесничком. Добавляю сіль і чорний перчик свіжомелений. І тепер все це гарно виделочкою перемішую. Все, друзі, ніяких спецій сюди не додаєте. Котлета по-київськи, вона і так сама по собі смачна за рахунок великої кількості вершкового масла. Як я і сказав, у мене буде 4 котлети по-київськи, тому я беру зразу мисочку. Тут у мене вода проста, змочую трішки руки, ось так. І розфасовую цей фарш на 4 частини. Тобто роблю ось такі кульки. Виставляю в сторону окремо. Тепер нам потрібно 3 курячих яйця, розбиваємо їх у глибоку миску. Гарно перебиваю їх виделочкою, не додаю вже сюди ні сіль, ні перець. І дістаємо, друзі, вершкове масло, яке ми тримали у морозилці. О, вже заморозилося. Якраз те, що нам і потрібно. Так, забираємо харчову плівочку. Ось так. Вийшла, друзі, ось така вершкова ковбаска. Тепер нарізаємо ось тако на ось такі, друзі, пластинки. Бачите, на ось такі шайбочки. Ось так.
На цьому етапі, друзі, включіть розігріватися вашу духовку до 180 градусів, щоб вона вже була розігріта. Тому що котлета по-київськи готується в два етапи. Спочатку у фритюрі надається така гарна золотиста скоринка, а потім доводиться трішки в духовці. Дивіться, у нас вже, в принципі, все готове. Тут, я вам хочу сказати, це у мене сухарі панірувальні панко. Це такі сухарі, я вже їх використовував у своїх відео, коли ми готували котлетки. Бачите, ви можете або купити ось такі панко, або використати прості панірувальні сухарі. Ну що, починаємо робити котлети по-київськи, друзі. Водичка. Ось так. Беремо одну кульку фарша. Ось так я її розрівнюю. Ось так видовжую її. Тепер я беру вершкове масло з зеленню. 1, 2, 3. Ось так. І все це гарно ось так закриваю. Защиплюю ось тут. Ось таким способом. І акуратно, друзі, акуратними рухами надаю ось таку гарну форму. Старайтеся, щоб фарш ось тако був рівномірно з кожної частини. Тепер котлету я відправляю сюди, друзі, в борошно. У мене тут 50 грам борошна. Борошно у мене такого жовтого кольору, тому що я використовую борошно з твердих сортів пшениці. Ось так, панірую її в борошні. Тепер в яйце. Друзі, ці всі рухи повинні бути дуже акуратні. І в паніровочні сухарі. Ось так гарно їх панірую, щоб паніровочні сухарі покрили повністю всю котлетку. Ось так, друзі. І запам'ятайте собі, у котлети по-київської завжди двойна паніровка. Тепер ми назад відправляємо яєчко. Ось так, акуратненько. І в паніровочні сухарі назад. Все, друга паніровка. Тоді, друзі, буде гарна рум'яна скоринка. І буде мінімальний шанс, що масло може витікати. Масло повинно витікати тільки тоді, коли ми будемо котлету розрізати. А швидше витікати воно не повинно. Все, забираємо і виставляємо її окремо на тарілочку. Таким способом формуємо всі котлетки. Взяли, друзі, ось так придавили, виставили сюди вершкове масло. Дивіться, я, можливо, не використаю все вершкове масло, так, використаю тільки половинку. Друзі, це ідеальна просто заготовка у вашій морозилці на тост, на хліб. Це просто чудова заготовочка, яка, я вважаю, має у вас бути. І закрили котлетку. Можете, друзі, руки змочувати трішки у воді, а можете трішки на руки додати олії, щоб фарш не прилипав. Так, формуємо котлетку, тобто надаємо їй форму ось таку. Тепер у борошно, у яйце і у сухарі. Знову у яйце і у сухарі. І виставляємо на тарілочку.
Ось, друзі, про що я вам говорив. Бачите, олійка трішки так димить. Я не знаю, чи камера цього передає, але такий легенький димок є. Все, це означає, що вона вже розігрілася. Я зменшую вогонь, ставлю менше середнього. І будемо смажити наші чудові котлети по-київськи, друзі. Дивіться, у мене тут є ось така лопатка. Це з цього набору, хто пам'ятає, це набір, де входить 6 ножів, купа інвентарю і ще й обробна дошка до нього. Прикидуєте. Тепер, друзі, дивіться, я на цю лопатку ставлю ось так котлеточку, ось таким способом. І відправляю котлету смажитися. Ось, подивіться, олія просто ідеально розігрілася. Другу. Якщо бачите, що олія вже піднімається, не ставте багато котлет, щоб олія не пішла через верх. Все, третю. Бачите, якраз ідеально олія не піде у мене через верх. Тобто олія — це, друзі, дуже небезпечна штука така. Фритюр — це взагалі треба з ним бути дуже акуратним. Зараз, друзі, готую приблизно 2-3 хвилинки до рум'яності. Все, як буде така гарна рум'яна скоринка, забираємо і доводимо у духовці. Зараз все поясню. Рум'яна скоринка появилася, ось така котлетка виглядає, забираємо її. Виставляю на паперовий рушничок, щоб стекла зайва олія обов'язково. З такою лопаткою це треба робити, щоб стікала зайва олія. Це, друзі, не котлета по-київськи, це котлетище. І виставляю ще одну. Можна так олійкою полити, щоб з усіх сторін. Бачу, що є рум'яна скоринка, як в попередніх, і забираю, друзі. Ну ви просто погляньте. Вона ще, звичайно, що не готова, але вже виглядає дуже-дуже гарно. Красота, правда? Все, друзі, золотиста скоринка появилася. Забираємо. Тепер ці смачні котлетки, друзі, виставляємо на деко, яке попередньо я застелив пергаментом. Київська котлета XXL, друзі, готова до вашої уваги і вона хоче відправлятися в духовку. Запікаємо ці котлетки рівно 10 хвилин при розігрітій духовці. Пам'ятаєте, я вам казав, щоб духовка була розігріта 180 градусів. Вверх, низ, може бути конвекція, може бути без конвекції. Я випікаю без конвекції, тому що тут обдуву гарячого повітря мені не так уже і потрібно. Скоринка і так є гарна і рум'яна. Доводимо до смаку картопляне пюре, яке ми відварювали. Друзі, я його підсолив на початковому етапі і його просто трішки перемнув товкачкою. Ось так, бачите, ось так воно зараз виглядає. Зараз я включаю вогонь. Потрібно трішки його підсушити, щоб забрати зайву вологу. Повірте, так пюре буде дуже смачне, так готують у ресторані. Воно вже має ось таку, бачите, яку консистенцію. Силіконову лопатку тут візьміть собі. Ось, бачите, починає випаровуватися волога. Це те, що потрібно. Довго не потрібно його підсмажувати прям. Все, ось так 2 хвилинки, ось так перемішуємо. Тепер беремо вершкове масло, друзі, і додаємо сюди приблизно там 50 грам. Ось так. Добавляю сюди і все це гарно перемішую з маселком. Тут, друзі, дивіться, щоб зробити пюре дуже смачним, можна додати або вершків, я додаю вершків, вони у мене там 33% жирності, або можна додати молока, також небагато, 50 грам.
І все гарно перемішуємо, але тримаємо картопельку ще на мінімальному вогні. Тоді картопляне пюре, друзі, буде те, що треба. Повірте, це навіть буде смачніше, ніж в ресторані, тому що у ресторані вершків в картопляне пюре точно не додають. А ми, друзі, готуємо вдома, для себе, готуємо з любов'ю. Ми ж хочемо насолодитися цією смакотою. Тому можна додати трішки вершків. Для себе нічого не жалко. Все, виключаю вогонь. Подивіться, яке має бути картопляне пюре. Просто чудове, бачите? Дорогі друзі, до вашої уваги готові котлетки по-київськи. Просто неймовірна красота. Тепер беремо гарну тарілочку, беремо картопляне пюре і беремо гарну котлетку і виставляємо сюди. Опа! Ну що, мої найкращі, і до вашої уваги готова котлета по-київськи. З подачею можете експериментувати, як вам тільки вистачає фантазії. Ну просто красота, красота. Неймовірно гарно виглядає. Ну що, давайте будемо розрізати, тому що саме головне знаходиться всередині. Друзі, ви просто подивіться. Ова! Клас! Оце я розумію котлета по-київськи. Як вам? Красота, друзі. Повністю приготувалася з вершковим маслом, зеленню і ароматом чесника. Я не знаю, друзі, це просто... Ай, це ви маєте приготувати. Та ви що? Подивіться, соковита просто, неймовірна. Ну що, будемо пробувати? Друзі, у мене аж настрій піднімається, коли я готую такі шедеври для вас. А знаєте чому? Тому що я знаю, що ви повторите за мною, і у вас вийде такий чудовий результат, і ви скинете свій фотовідгук у телеграм мій. Телеграм «Щасливий кухар», хто не знає, друзі, посилання на нього буде внизу. Скидуйте свої фотовідгуки, дуже цікаво переглянути, що у вас вийшло. Картопелька, котлетка. Аромат неймовірний. Ви чуєте цей хруст? Це сухарики, оця паніровочка панко. Друзі, це неймовірно. Хто би що там не говорив, багато калорій, дорого, недорого. Дорогі друзі, ну ви для себе готуєте, розумієте? Ви для себе готуєте з любов'ю. Таку страву потрібно готувати, потрібно вміти готувати абсолютно кожному. Я вам показав легкий варіант приготування котлети по-київськи. Це, я вважаю, найлегший варіант, який може бути. Все. Якщо ви хочете з кісточкою, пишіть у коментарях, будемо готувати котлету по-київськи з кісточкою. Але я завжди готую так, якщо чесно. Не готую ніколи з кісточкою, завжди готую так. Просто подивіться, ніжніше пюре, ось так у вершкове масло. Хлюб-хлюб. Одна ніжність і насолода. Аромат, друзі, просто чудовий. Я не знаю. Готуйте, будь ласка, готуйте, пробуйте і насолоджуйтеся разом зі мною. А якщо запарити справжній карпатський чай, який зібраний у високогірних горах та полонинах, друзі, буде взагалі просто неперевершено. А цей чай, друзі, ви можете придбати в магазині «Щасливий кухар», посилання на нього буде внизу. Унікальна продукція, кожна травинка збирається вручну, друзі, у Карпатах. Якщо ви хочете відчути смак справжнього чаю, а також справжніх фітосиропів, які мають оздоровчу дію, Також горішки у меді, варення з соснових шишок також, друзі, ми маємо в асортименті. Якщо хочете все це спробувати, друзі, переходьте, замовляйте і насолоджуйтеся. Ну а я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми вже зустрінемося у нових смачних рецептах. Всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі!